Все, запис є.
Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій і міжнародного співробітництва від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні члени ком- постійної комісії Гава Володимир Іванович, Кравець Оксана Івановна, Кораса Євген Миколайович. Відсутні члени комісії Стародуб та Сало. Запрошені Адамський Сергій Анатолійович, селищний голова, Кривошея Олег Миколайович, перший заступник, Панчишин Людмила Григорівна, секретар селищної ради, Кривошея Любов Васильівна, начальник фінвідділу, Харенко Тетяна Іллівна, начальник відділу бухгалтерського обліку, Шалена Ліна Геннадівна, фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих. Відповідно до положення про постійні комісії Вільшанської селищної ради протоколює засідання Кравець Оксана Іванівна. Порядок денний. Перше. Про комплексну програму щодо медичного соціального забезпечення, адаптації психологічної реабілітації осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Доповідає Шалена Ліна Геннадівна.
Проект рішення про комплексну програму щодо медичного соціального забезпечення, адаптації, психологічної реабілітації осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року на дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять восьмий роки. Відповідно до пункту двадцять два статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення сесії Черкаської обласної ради від нуль третього нуль третього дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять чотирнадцять дріб вісім та рішення від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номер двадцять чотирнадцять дріб вісім зі змінами про обласну комплексну програму щодо медичного соціального забезпечення, адаптації, психологічної реабілітації, професійної підготовки, перепідготовки осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з чотирнадцятого року, та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Селищна рада вирішила затвердити комплексну програму щодо медичного соціального забезпечення, адаптації, психологічної реабілітації осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з чотирнадцятого року на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Визначити виконавцем програми виконавчий комітет Вільшанської селищної ради. Фінансовому відділу селищної ради забезпечити фінансування заходів, передбачених програмою в межах наявного фінансового ресурсу. Контроль за виконання рішення доручити постійній комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо. Гова.
За.
Кравець за. Кураса. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Друге. Про програму поліпшення матеріально-технічної бази Головного управління Д П С в Україні в Черкаській області на двадцять п'ятий рік.
Проект рішення про програму поліпшення матеріально-технічної бази Головного управління Державної податкової служби у Черкаській області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до пункту двадцять два частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки і рекомендації постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва, селищна рада вирішила затвердити програму поліпшення матеріально-технічної бази Головного управління Д П С у Черкаській області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Це коротенько просять грошей у нас, щоб підтримати їх.
Та як завжди каже кожен рік.
А щоб дати їм грошей, то треба дати якусь програму, під програму. Так що двадцять тисяч.
Багато просять.
Зачем?
Голосуємо. Гова.
За.
Кравець за. Кураса. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Третє. Про надання матеріальної допомоги. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги. Селищна рада вирішила виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу на лікування громадянам. Тищенку Олександру Вікторовичу на лікування батька Тищенко Віктора Харитоновича дві тисячі гривень. Павленко Ользі Федорівні на лікування Лисенку Петра Федоровича п'ятсот гривень. Полонській Тетяні Михайлівні п'ятсот гривень. Тищенку Олександру Вікторовичу на лікування матері Тищенко Тетяни Іванівни дві тисячі гривень. Коростенко Ользі Іванівні дві тисячі гривень. Безпояску Роману Миколайовичу дві тисячі гривень. Черничко Катерині Іванівні п'ятсот гривень. Шарку Валентині Іванівні дві тисячі гривень. Бондар Валентині Федорівні тисяча п'ятсот гривень. Руденку Олександру Васильовичу дві тисячі гривень. Бойко Андрію Васильовичу тисяча п'ятсот гривень. Немні Андрію Васильовичу п'ятсот гривень. Немні Ользі Петрівні п'ятсот гривень. Демич Тетяні Тарасівні тисяча п'ятсот гривень. Луканіну В'ячеславу Олександровичу дві тисячі гривень. Друге. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу членам сімей військовослужбовців, призваних до Збройних сил України з двадцять четвертого нуль другого дві дві тисячі двадцять другого року в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України по десять тисяч гривень кожному. Черняєвій Тетяні Анатоліївні, Пивоваровій Надії Дмитрівні, Степаненко Яні Сергіївні. Третє. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу військовослужбовцям, призваних до Збройних сил України з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України по десять тисяч гривень кожному. Плахотньому Євгенію Івановичу, Зяткевичу Миколі Григоровичу, Бостан Василю Георгійовичу, Луценку Євгену Олександровичу, Щасливому Олександру Васильовичу. Четверте. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу Луценко Тетяні Миколаївні на поховання Майстренко Віталія Миколайовича в сумі дві
А на кого він наче служив?
Це ж він заднім числом.
тисячі гривень, який на обліку у відділі обслуговування
А, типу, за те, що ще раніше?
Ну, Коля ж
громадян номер дев'ять в сервісному центрі Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області не перебував та пенсію не отримував.
позбивав гроші з сім'ї.
Ткаченко Катерині Іванівні на поховання Сезоненко Василя Івановича в сумі дві тисячі гривень, який на обліку у відділі обслуговування громадян номер дев'ять в сервісному центрі Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області не перебував і пенсію не отримував. П'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець за. Кураса. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Четверте. Про внесення змін до рішення сесії номер сорок один від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Кривошея Любов Василівна, начальник відділу.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Вільшанської селищної ради від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року номер сорок два про внесення змін до рішення сесії двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок один двадцять про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік внести такі зміни. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від сьомого нуль третього двадцять п'ятого року номер двісті сорок вісім щодо розподілу обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять п'ятому році збільшити дохідну частину селищного бюджету відповідно з З державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості робочого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі вісімдесят дев'ять тисяч. Ці кошти по- направити на продукти харчування. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від шостого нуль третього двадцять п'ятого року номер дев'яносто чотири про внесення змін до розпорядження Черкаської військової адміністрації від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер шістсот шістдесят три збільшити дохідну селищного бюджету за рахунок інших субвенцій з місцевого бюджету в сумі п'ятдесят тисяч за напрямком облаштування ветеранських просторів, хабів. По видатковій частині ці кошти направити на придбання предметів та матеріалів.
Ти з Панчишином балакав, він каже, що на контроль тримає.
Відповідно до розпорядження Черкаської військової адміністрації від двадцять шостого нуль третього двадцять п'ятого номер сто двадцять один про внесення змін до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер шістсот шістдесят три збільшити дохідну частину селищного бюджету загального фонду відпо-, за рахунок інших субвенцій з місцевого бюджету в сумі сорок чотири тисячі сто за напрямком фінансове забезпечення соціальне відновлення осіб, які здійснювали заходи з оборони, захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року та членів їх сім'ї мультидисциплінною командою шляхом надання соціальної, психологічної та оздоровчих послуг на умовах співфінансування.
Вона, вона на контакт іде. Хай вона йде і говорить, він по телефону. Порішати.
Держава виділила сорок чотири тисячі сто, наше співфінансування п'ятдесят відсотків, така сама сума сорок чотири сто. Перенести видатки загального фонду та спеціального фонду з надання комплексних та послуг особам, сім'ям у сфері соціального забезпечення та соціального заб-, заб-, соціального захисту та соціального забезпечення іншим надавачам соціальних послуг на ка пе ха тридцять один двадцять один, здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрам соціальних служб та центрам надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та перебувають у складних життєвих обставинах. Передача коштів загального до спеціального фонду з апарату, предмети, матеріали передати на капітальний ремонт інших об'єктів суму триста сорок п'ять тисяч. Збільшення фінансування по спеціальному фонду за рахунок залишку, який утворився станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року в сумі двадцять чотири тисячі триста шістнадцять гривень. Ці кошти направити на придбання ноутбука, і ці <clears throat> кошти виділялися також за умовами співфінансування. Наше співфінансування сума дві тисячі сімсот дві гривні. Прошу підтримати.
А можна питання? триста, скільки там, сорок п'ять тисяч куди?
На вікна. Малися бути по загальному фонду, тепер підуть по спеціальному.
Угу.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець за. Кураса. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Слідуюче про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого року про програму поліпшення матеріально-технічної бази місцевих підприємств з будівництва, реконструкції, утримання автодоріг. Доповідає Харенко Тетяна Юріївна.
Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять про програму фінансування, утримання та ремонту автомобільних доріг державного і місцевого значення, поліпшення матеріально-технічної бази місцевих підприємств, будівництва, реконструкції, утримання доріг на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Відповідно до статті сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України про автомобільні дороги, про дорожній рух, враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, інвестицій, регуляторної політики та міжнародного співробітництва, селищна рада вирішила внес-, перше, внести зміни до рішення сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять вісім, а саме доповнити розділ три «Шляхи виконання програми», добавляємо утримання та ремонт доріг комунальної власності, затвердити програму фінансування, утримання та ремонту автомобільних доріг державного і місцевого значення, поліпшення матеріально-технічної бази місцевих підприємств, будівництва, реконструкції, утримання автодоріг на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки е, в новій редакції згідно додатку. Друге. При формуванні місцевого бюджету передбачити видатки на реалізацію заходів програми. Третє. Контроль за виконанням рішенням доручити постійній комісії селищної ради з питань планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності, будівництва та з питань фінансів, бюджету, інвестицій, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу підтримати.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Кураса.
За.
Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Все питання. Все питання розглянуті.